Котики-моркотики, вітаю! Літо пролетіло повз нас кудись, незрозуміло куди, на дворі вже осінь, тому час підбити підсумки літа і показати вам свої фаворити косметичні за літо. Зробимо з вами макіяж косметикою, яка мені цього літа дуже сильно подобалася. І навіть незважаючи на те, що влітку хотілося мало малюватися, я робила десь, скільки в нас літо, 90 днів, можливо, із них днів 30 я щось там і фарбувалася, але все одно не було такого бажання там щось розкладати, купувати. Мабуть, за це літо я взагалі найменше косметики купила за останні декілька років. Тож сьогодні будемо говорити про те, що я просто обожнювала, любила, хочу використовувати і надалі, і думаю, що ця косметика в мене точно закінчиться от до останньої краплиночки. Підбираємо волосся для того, щоб воно нам із вами не заважало. Звісно, що робимо із вами традиційний ковть за те, щоб болячки нас із вами оминали, простуди такі, ні, не хочу я до цієї людини лізти, а ось ці різні авітамінози дивилися на нас і такі, та ні, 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 піду я кудись собі далі спокійненько. То щоб ми із вами були здоровенькими, щасливенькими і щоб осінь пройшла без жодної температури 38,5. Починаємо макіяж із моєї знахідки. Це база, серум, праймер під макіяж. Тут десь мають бути зараз вставки з моїх минулих відео, де я кажу, що найкраща база під ваш макіяж – це ваш догляд, що мені не подобаються жодні бази, праймери, я не бачу в них сенсу. І тут я вам у фаворитах показую таку базу праймер від Eveline. Все почалося з того, що в мене був тональний крем, який мені подобався, але при цьому перед ним треба було наносити зволоження. А я розуміла, що от я наношу свій догляд, проходить десь година, дві, іноді три, і аж потім я вже можу захотіти нафарбуватися, там кудись піти. І в такому випадку мені треба було щось просто наносити перед цим тональним, тому що іноді в деяких місцях він міг лягати сухувато. І тут мені прийшла ця база, я її спробувала, і я така: вау! По-перше, гарно на неї лягає тональний крем. Ті, які, наприклад, без додаткового зволоження, в мене не дуже добре лягали. По-друге, після того, як я вмиваюся, і якщо в мене був нанесений цей праймер, шкіра якась просто максимально зволожена навіть після вмивання. Я не знаю, як пояснити цей незвичний для мене ефект, тому три в одному це у нас із вами anti-aging, зволоження і захист SPF 20 від сонця. Як мінімум, ось це зволоження я для себе бачила, тому що дійсно шкіра ніби під час того, як весь день я ходила з макіяжем, вона піднапитувалася цим кремом, піднабиралася, і під кінець дня вона була зволожена, класна, щаслива, і ти просто там наносиш свій будь-який літній легенький крем, і все, і шкірі більше нічого абсолютно не треба. Тому я трішки так перевзуваюся і кажу, що ось цей праймер може бути під макіяж. Він навіть не просто може бути, я вже встигла використати десь половину цього праймеру. Окей, наступне, це ми з вами наносимо тональний крем, і тут фаворитом для мене буде точно Maybelline Super Stay. І хоча іноді він не зовсім гарно хотів мені на шкіру лягати, якщо в мене ось цього не було додаткового зволоження, Але при цьому це стійкий класний крем, який легесенько лягає. При цьому я чорною кофтинкою так доторкалася, і вона була чистою. А що мені ще треба було влітку, як не стійкий тональний, який лягає просто ось таким тоненьким-тоненьким шаром. А плюс тут ще є вітамін С, який також має працювати з вашою шкірою. Взагалі побачила цю тенденцію, що в тональні почали додавати різні ось ці доглядові компоненти, активи, але я думаю, що вони там не в таких просто концентраціях, як в різних сироватках. І це у нас такий тональний крем з піпеткою. Єдине, що мене в ньому дуже сильно дратувало, це те, що постійно брудниться ось тут навколо тонального крему. Це постійно треба було якось чи серветкою витирати, чи просто б'юті-блендером я брала, щоб ті залишки тонального нікуди не пропадали. Часто я собі просто ось так одну піпетку, навіть трішки менше, наносила на руку, брала тональний крем і починала розподіляти. Треба небагато, але при цьому він дуже гарно розтушовується на вашій шкірі. Має таке від легкого до середнього перекриття. Невагомий, легесенький, наче я взагалі собі на шкіру нічого не наносила і ще трохи в мене залишилося. Єдине, що я думаю, що цей тональний не підійде для сухої шкіри, от для комбінованої жирної буде, а для сухої може бути занадто, тому що може він десь іноді так підзападати. Але він фіксується, ти наносиш, він тримається протягом дня, він не сповзає, він нікуди не злазить, все, він так собі зафіксувався і живий, здоровий, і гарно виглядає. Тому це моя така знахідка в 02 відтінку, це найсвітліший, але при цьому цей найсвітліший 02, він все одно такий трішечки не для білосніжок, але так літом із засмагою мені було нормально, і навіть зараз, я так дивлюсь, виглядає непогано. З консилерів в мене взагалі не було фаворита цього літа. Єдине, що рука постійно тягнулася до консилера від бренду Rimmel. В мене він в 010 відтінку порцелян, але при цьому він все одно такий жовтуватий, тому ним мені подобалося маскувати синці. Часто я його наносила під тональний крем. Не запитуйте, чому я тільки що не нанесла його під тональний крем. У мене також зараз до себе є ось таке запитання. Консилер із пензликом, ви його натискаєте, у вас виходить цей консилер. Непоганий продукт, лягає таким легеньким перекриттям, я б сказала, таке легке, з легкого до середнього, в принципі, можна нашарувати. Підзволожує, нікуди не западає, але мені його подобається наносити саме під синці, а от на якісь прищики, почервоніння, не дуже добре він хоче з ними працювати. Тому якщо вам треба консилер просто для зони під очима, освіжити, можливо, нанести перед тональним кремом, може бути. Якщо вам треба щось таке, щоб маскувати червоні плями, прищики, то, мені здається, це вже не до цього консилера, він добре працює саме от в зоні під очима. Обличчя у нас таке гарненьке, живеньке. І тепер ми з вами переходимо до корекції. І звісно, що влітку у мене рука більше тягнулася саме до кремових продуктів. Я обожнювала кремові рум'яна, почала користуватися кремовим бронзером. Ось це було прям все моє. Ну і звісно, що кремовий <laughs> хайлайтер. Хоча Логіка в людини, щоб тональний був матовим, але інші продукти в мене мають бути кремовими. Я потім просто легенько або наносила такий шар пудри, щоб це все діло закріпити, або могла б піднашарувати іноді чимось сухим, тому що в мене там є така палетка, що просто, боже, мама мія, це буде фаворит року, якщо не фаворит десятиліття. Не знаю, побачимо разом із вами. Але якщо говорити про рум'яна, то, звісно, що фаворитом були ось ці ламель в тюбику, і хоча їх не дуже зручно натискати, витискати з цього тюбика, бо ви його відкриваєте, вам треба кудись поставити цю крапельку. Це треба перенести на руку або кудись на палітру, потім вже з цього, або б'юті-блендером, або пальчиком, або якимось пензликом наносити, гарненько розтушовувати. При цьому мені подобалося, що ці рум'яна, який би тональний крем я б не взяла, вони його як мінімум не роз'їдали, гарненько там все в мене поєднувалося. І мені подобався саме відтінок 403 Coraline, такий кораловий. Влітку він виглядав гарно, соковито і підходив, в принципі, до будь-якого макіяжу. Хочеться трішки освіжитися, небагато нанесли, все супер, ідемо далі. Рука брудненька, треба її тепер витирати. Ось це цей мінус цих рум'ян, що треба кудись нанести, кудись перенести, потім це все діло витерти. А якщо ти ще забагато нанесеш, то це ще треба все буде гарненько розтушувати, щоб не було ніде ніяких плямок, але колір капець, як подобається заради цього кольору. Я можу пробачити цим рум'янам, що їх треба трошки ось так понаносити. Нарешті, цього літа я активно користувалася таким бронзером-контурингом від бренду Eveline, такий кремовий продукт в 02 відтінку. Чому бронзеро-контурний? Бо в нього такий відтінок, що наче і бронзер, а наче і контур. Мені подобалося те, що він максимально легко тушується, розподіляється, з ним легко працювати, він класно тушується і пензликом, і б'юті-блендером. Просто трішечки наніс, підтушував, все. Ідеальна, можна сказати, корекція. Дуже сподобався цей продукт, і я від себе не очікувала, що рука дійсно постійно буде тягнутися. Беру спочатку пензлик, щоб просто провести контурингом там, де він мені треба, можливо, десь піднашарувати, а вже потім буду спокійно проходитися б'юті-блендером, для того, щоб це все діло розтушувати. Любила сюди на лоб заходити, сюди і сюди. Не боюся класти його якимись такими плямами, бо це все одно все спокійно б'юті-блендером розтушується. І що прикольно з цим продуктом, це те, що він не застигає миттєво, там не застигає за 30 секунд, що вам треба швиденько зараз брати, тушувати, розтушовувати, щоб же ж там нічого не залипло. Можете спокійно нанесли, відволіклись, водички попили, в голосове комусь відповіли, а потім собі берете і потихеньку тушуєте. Не можу до кінця нормально щось розтушувати з цього боку, тому що в мене тут виліз прищ одноріг, який максимально болючий. Я сюди взагалі не можу доторкатися, бо прищ такий думає: так, завтра Настя буде знімати фаворити літа, треба нам вилізти.
Дякую. Ще одним відкриттям цього літа для мене став такий рідкий хайлайтер від бренду Eveline. У мене це 01 відтінок, здається, він там один тільки відтінок. Він так гарно сяє на шкірі, так гарно лягає. Мені подобається те, що тут є дозатор. Ви собі спокійно наносите, скільки вам треба. Можна спочатку нанести на руку, потім вже наносити на обличчя. Він такий делікатний, рожевуватий, при цьому так гарно виглядає на шкірі. Трішечки розтушуємо. Лягає таким просто блиском, злегка якимось, можливо, перламутриком, але при цьому гарненько виблискує на шкірі. Я любила наносити просто б'юті-блендер, з руки можна взяти, або, я, в принципі, я ставила собі крапочки, потім підтушовувала, і в мене все добре працювало. Не бачу взагалі ніяких великих блискіточок. Шкіра ніби підсяює із середини. І влітку разом із сонечком, тому що зараз сонця в нас не діждешся, якісь хмари, дощ, я не знаю, у вас дощ, тому що в нас сьогодні дощ з самої ночі. Хоча я і люблю таку погоду. Але для того, щоб подивитися, як гарно сяє на сонечку, це все недостатньо. Я не можу. Я в дзеркалі просто бачу, як воно гарно так підсяює, ніби підсвічується, але немає ось цих гидотних, іноді величезних блискіток, на які ти дивишся і не розумієш, навіщо їх туди взагалі поклали. Делікатний, рожевуватий, красивий, спокійний хайлайтер, який гарно підсвічує вам вашу ділянку всюди, в принципі, куди ви хочете підсвітити. І мені здається, що цей хайлайтер ще прикольно буде підмішувати в тональний крем, і така сяйво шкіра, яка буде розливатися, розсипатися у вас з середини ніби, теж буде гарненько. Якщо посвітити ліхтариком, то є такі маленькі блискітки, але вони настільки делікатно і гарно виглядають, що, не знаю, навіть зі спалахом ось такі краще під якимось освітленням. Мені дуже подобався цей хайлайтер. Приготуйтеся, тому що в кадр входить не просто фаворит літа, в кадр входить фаворит року і, можливо, фаворит декількох років. Ви приготувалися? Ви готові? Це у нас із вами палетка від Hourglass. У мене вона з кейсом змії, але при цьому там найсвітліше наповнення. По-перше, я давно хотіла цю палетку. По-друге, вона зразу дорогуща. По-третє, вона коштує кожної своєї копієчки. А всередині у нас із вами дві пудри, двоє рум'ян, один хайлайтер і один бронзер. І ще є красиве дзеркало, і просто сама красива палеточка на магнітику. Єдине, що мене в ній дратує, це те, що вона трохи хлябає, отак, ти-ти-ти-ти-ти-ти, туди і сюди, ось ця кришечка може поїздити, але я їй пробачаю все, абсолютно все, тому що наповнення, воно просто неймовірне. Тому ми з вами трохи припудримося. Тут є дві пудри, одна біліша, інша жовтіша, нейтральніша, приємніша, але і та, і та пудра мені подобається. Хочете щось висвітлюєте, хочете просто в відтінок своєї шкіри наносите пудру і все. І ви отримуєте мега-супер фотошоп, хайлайтер ефект, другу шкіру, а найкращу шкіру в світі. Я не знаю, як ще описати цю пудру.
Це дуже і дуже гарно. І не тільки пудра, тут все гарно. Тут гарні і рум'яна, і хайлайтер, і бронзер, і ці пудри. Єдине, що треба знати про цю палетку, це те, що в ній є такі мікроблискітки. Вони підсвічують все, абсолютно все. Але це так гарно виглядало влітку, і не тільки влітку, і під спалахом, і під усе. Єдине, що це мій улюблений пензлик для пудри, і подивіться, наскільки він сюди, ну, так, не сильно хоче вписуватися. Я можу одразу дві пудри набрати, отак сюди легесенько. Шкіра одразу підсвічується, і вона якось так, так гарно виглядає. Я не знаю, наживо ти дивишся, і ти просто бачиш дорогу, красивезну шкіру. З першого дня, з першої секунди, як я отримала цю палетку, я вам серйозно кажу, я від неї не відлазила. Мені постійно треба була вона щось нею нанести, щось кудись якось. Все підсвічена, красива шкіра. Я навіть бронзер тут почала використовувати, навіть незважаючи на те, що він теплуватий. Я собі спокійно брала пензлик, спокійно ось так набирала, небагато, могла одразу привести по бронзеру разом з пудрою. Хоп. І наносила, куди я там хотіла його собі нанести, затемнити, підтемнити, підбронзувати, зробити засмагу. Це супер, це мега, це вау, це клас. Я не знаю, що ще сказати про цю палетку. Я вже і так вам стільки всього доброго про неї наговорила. Я хочу трішечки нанести хайлайтера, хоча в мене і так багато хайлайтера, але багато хайлайтера не буває. Патло, як же ж мене болить прищ, я не можу. Ще одним фаворитом, який я вже не буду наносити, бо це буде просто too much, в мене був хайлайтер від бренду Eveline у 01 відтінку, і це просто аналог dupe один в один. Хайлайтер мій улюблений, найулюбленіший від Rare Beauty, такий рожевуватий. Я обожнюю цей хайлайтер, мені вже подобається цей хайлайтер, тому що вони дійсно один в один, і коли я на свотчах дивлюся, різниці між ними я не бачу. Хоча рука все одно більше тягнеться до цього, але це як такий дюбчик, можна собі спокійно купити такий і не переплачувати 1000 гривень для того, щоб взяти Rare Beauty. Також просто мега супер-пупер знахідка, часто використовувала. Єдине, що зараз уже і так забагато нанесла цих хайлайтерів. Шкіра — це класно, але ви помітили, що я не робила брови. Знаєте чому? Тому що влітку в мене рука тягнулася тільки до одного продукту – гель для брів, гель клей для брів від бренду NYX, прозорий, однотонний, з такою маленькою щіточкою. Я взагалі не хотіла влітку малювати брови, просто брала цей гель-клей і робила собі такий ніби ефект ламінування, розпушувала вії куди хочу, або навпаки робила їх прилизаними, і все. Я не використовувала жодного олівчика, мені не хотілося нічого підмальовувати. Дуже рідко, коли я дійсно брала, там олівчиком щось підмальовувала, я собі просто отак наносила їх, фіксувала, І все. Подобається, як цей гель-клей фіксує, брови трималися, спека, волога, не знаю, хочеш освіжитися. Цей клей, він просто влітку витримував усе. Я йому дякую, дякую, клей. Розкладаю брови таким вовчиком, щоб було видно, що в мене їх багато, що вони пухнасті, не просто там собі злиплися, а що там реально є на що подивитися. Ця розкуйовджена, ця зализана, нічого нового, головне, що вони зафіксувалися, і до вечора вони вже падати в мене не будуть, будуть ось так собі спокійно зафіксовані. Далі в нас із вами будуть оченята, і тут влітку я взагалі майже не брала тіні до рук. Максимум, чим я постійно користувалася, це була така палетка від Revolution Pro, в якій є просто 4 відтінки. Все, більше мені не треба було. 4 відтінки, дзеркало, якщо я кудись їду, і з цих 4 відтінків ось цей він вам не треба, це просто такі крихти неприємні, незрозумілі. Фольгочка, яка може осипатися, яка не завжди гарно лягає, яка має темнуватий, незрозумілий відтінок і взагалі неприємно відчувається на шкірі. Але інші відтінки, два матові і один такий блистючний, це дуже приємні шовкові тіні, які лягли і собі спокійно до кінця вечора знаходяться у вас на шкірі. Все, їм більш нічого не треба. Пухнастий пензлик, оцей світлий відтінок на всю складку. Додаємо блистючку. Максимум, що можемо додати щось із палетки Hourglass. Якщо мені не вистачало там затемнення, могла взяти бронзер, якщо мені не вистачало блискіток, могла ще взяти хайлайтер, хоча їх і так тут вистачає, тому що тут блискучка хороша. Єдине, з такого незвичного мені ще подобалось наносити акцент у внутрішній кутик ока, і тут останнім часом почала постійно використовувати олівчик від Eveline, такий срібний, вар'єте, водостійкий, просто собі наносиш ось сюди. Воно виблискує таким сіруватим відтінком, на сонечку гарно грає, на відео, наприклад, на тіктоках, рілсах це просто помітно. І як такий акцент кольоровий, блистючний у вас буде. Все, це був мій, знаєте, просто такий максимум цього літа. Давайте зробимо щось максимально яскраве. Добре, я можу нанести такий олівчик собі в кутик, все. Більше яскравішого мене не просіть, будь ласка. Це був і так мій максимум. Мені подобається, що я вам показала майже все. У нас із вами залишилася тільки туш і вуста, але продуктів в мене зараз тут переді мною лежить більше, ніж я вам показала до цього. Ну, це завжди так. Завжди я про вуста не можу говорити мало, бо це вуста. Хочеться, щоб їх було багато. Туші. Якщо говорити про туші, то тут в мене було три фаворити, і вони, мабуть, перетікали в мене від весни. Перше — це Вар'єте від Eveline, коричнева туш, бордова туш від Maybelline Lash Sensational, але це фаворит року, це просто один із фаворитів у житті.
Вона в мене почала підсихати, тому її сьогодні точно вже не будемо використовувати. Треба буде собі на осінь купити новеньку. І туш, якою я, мабуть, найчастіше користувалася, тому що з цих двох мені її було якось легше змивати, це від Ламель Flamey. Це, мабуть, єдина туш від Ламель, яка мені подобається, ще такий вдалий бордо відтінок з блискітками, і на сонці ці блискітки було помітно, мені робили компліменти, що в мене гарно сяють мої вії. Дякую. І це туш, яка давала мінімальний результат, тому що особливо після неї вії у мене не змінювалися. Вони просто ніби трошки видовжувалися, і було видно, що вони промальовані. Але при цьому от така якась м'якість, спокійність у віях, вона мені максимально подобалася влітку, не було чогось занадто багато, тому що ось тут це така драма, квін, ефект, видно вії, спочатку заходять ваші вії, потім заходите ви. А ця туш мені не зовсім подобалася тим, що вона може відбиватися і відбиватися саме кольором. Тобто в мене під кінець дня завжди ось тут така коричнева стрілка, можна так сказати, але це просто, ця туш, вона от постійно відбивається, іноді вона могла осипатися. Непогано, вона гарно виглядає на віях, вона гарно вкладає вії, це дійсно знахідка фаворит і красивезний просто коричневий відтінок, дуже і дуже красивий коричневий відтінок, з ним очі просто виглядають неймовірно, але якось до цієї рука тягнулася більше, тому що вона не осипалася, вона нікуди не відбивалася, там дощ був якийсь, все з нею було абсолютно спокійно і нормально. Тому думаю, що зараз нафарбую нею вії. Нафарбовані, не нафарбовані, дуже м'яко, натурально, нічого нікуди не залипає, не відбивається, немає жирних шматків, які залишаються в мене на віях. І при цьому дуже так делікатно, красиво виглядає, і якщо в нас з вами буде сонечко, воно ще буде і підсвічуватися. Для таких natural, спокійненьких вій, для макіяжу без макіяжу супер. Але макіяжу без макіяжу з вустами в нас точно не буде. А що мені подобалося цього літа? Перше, це, на жаль, те, що, мабуть, не знайти вже. Flamey Tint у 402 відтінку, тінт з червонуватим відтінком, коли нічого не хотілося наносити, наносиш цей тінт, легенько можеш пальчиком підтушувати, все, пішов, більше нічого не треба. Вуста вже виглядають гарно, красиво, особливо, якщо наносити таким, знаєте, легеньким шаром, підтушував корейський ефект зацілованих вуст. Все. Ні олівчика, нічого нам не потрібно. Стираємо, легенький відтінок є, залишається він з нами. Наступне, що мені також подобалося наносити, але це для такого, знаєте, ефекту, коли ти хочеш, щоб тобі трішки попекло. Це був плампер від бренду NYX у 03 відтінку, нюдовий. В нього такий коричнювато-бежевенький відтіночок, з рожевуватим, але все одно, порівняно з тими рожевими, які в мене є з цієї серії, він такий більш прохолодніший йшов.
Але це плампер, він пече, його хочеться змити. Цей плампер доволі так гарно пече, може на сльози вас пробити. Але мені таке подобається, я люблю іноді плампер собі нанести. От це моє. І ще один варіант вуст, який ми зараз з вами зробимо, який мені, мабуть, подобався найбільше, це ось цей тренд Cherry Cola Lip вуста, якось так. Для цього я собі брала коричневий олівчик від бренду Ламель. В мене він в 413 відтінку, це такий дуже темний олівчик. Це вже більше на осінь, але при цьому мені нічого не заважало робити із ним собі спокійно ліп-комбо. Наносила на вуста, аж настільки коричневий, але не хвилюйтеся, все має бути добре. Пензликом можу взяти його підтушувати. Далі в нас будь-яка червона або бордова помада. В себе я знайшла такий червоний пробник від Dior. 999 відтінок, просто класична червона помада. Наносила або її, тому що тут ось цей маленький аплікатор пробника, її легко наносити. Або ж я брала 403 відтінок від Ламель, ось цю їхню матову помаду, але це вже більш такий червоніший, кров'яніший, бордовіший відтіночок десь туди. І також могла собі спокійно посередині нанести. Давайте, нехай це, не знаю, яку Dior візьму. Цей колір мені просто подобається наносити на вуста. Я з ним така сижу, така гарна, така красива і така жінка, кишка, червоні вуста. Червоний відтінок на центр вуст. Робимо якось так. Можемо так само пензликом підтушувати, щоб у нас типу амбре було. Амбре, не амбре, що хочете. Далі беремо просто будь-який прозорий блиск. Я не знаю, куди поділися вже всі мої прозорі блиски, тому візьму ось цю новеньку олію від Ламель в 401 відтінку Маршмеллоу. Вона на вустах просто без відтінку виглядає. І наносимо, щоб у нас із вами була красива, як така глазур блискуча. Жінка-вампир, до вашої уваги. Такі вуста вже трохи осінні, але я любила робити це якось влітку, не знаю чому. Подобалося мені таке поєднання, темний контур, червоненьке всередину, все, наверх будь-який блиск нанесли, можна з блискітками, тому що сонцем гарно з блискітками ще й розкривалося. Часто в інстаграмі в мене питали: Настю, що це там в тебе за ліп-комбо? І я така думаю, так, як розписати 100-500 помад різних олівчиків, які мені то підходили, то не підходили, поки я не вивела для себе ось цю, знаєте, ідеальну формулу цих вуст з того, що в мене було. Такий макіяж моїми літніми фаворитами, але вже з таким осіннім вайбом у нас виходить. Мені дуже подобається те, що ми з вами сьогодні зробили. Також, звісно, що мені подобаються мої фаворити, косметика, яка мене тішила, надихала, яку я завжди могла взяти з собою. Я знала, що вона не підведе, що завжди вийде хороший макіяж. Можете написати, як вам, чи будете ви цієї осені використовувати собі ось ці вуста, тому що я тепер все, оце ліп-комбо отак поставлю біля себе <laughs> 24/7. Лягати спати це ліп-комбо, прокидатися це ліп-комбо буду робити.
Зав'язати волосся в якийсь такий крап, отак, щоб воно стирчало гарненько, якусь сюди піджакульку і все. Можна виходити, і це буде розрив цієї осені, я вам точно кажу. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Можете поставити вподобайку до цього відео, можете підписатися, можете в коментарях написати 3 ваші улюблені продукти за це літо. Можливо, я щось із них собі візьму, додам в кошик з того, що я схочу протестувати найближчим часом. Цікаво почитати, що вам подобалося, що ви можете мені порадити. Можливо, щось таке знайшли, що просто мені це терміново треба протестувати. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, люблю, люблю. Фу. Цілую. До зустрічі у наступному відео. І звісно, що ми з вами не забуваємо донатити на збори, яким ми довіряємо людям, яким ми довіряємо підтримувати нашу армію, тому що завдяки цим людям ми з вами можемо знімати відео, дивитися відео, купувати косметику, фарбуватися, оці робити осінні ліп-комбо для того, щоб вийти, посидіти десь на вулиці, в парку, піти на роботу. Тому, будь ласка, не забувайте, завдяки кому ми з вами живемо. Дякую вам за ваш перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!